Йдемо до Хресного. Так.
Йому був тридцять один рік. Степан Лех – офіцер відділення розвідки сто п'ятої бригади тероборони зе ес у. На могилу до свого побратима разом із родиною Степана приходить Володимир Бригідир. Чоловік розповідає, зі Степаном був знайомий ще із шкільних років, а на початку повномасштабного вторгнення вони зустрілися знову. Володимир каже, останній бій воїна відбувся на Сумському напрямку. Вони були разом.
Під час виконання бойового завдання противник здійснив обстріли наших позицій. І, на жаль, Степан Васильович та інший наш побратим загинули на місці. Я отримав травми. Спочатку був без свідомості. Тому, коли проснувся, він лежав біля мене. Я до нього говорив, ну, кричав, але звуків він вже не подавав ніяких. Тому нас евакуйовували. Я попав в лікарню після операції на другий день, коли відійшов від наркозу, прийшли його товариші, знайомі і швагро. Я зразу запитав, що там Степан, і вони сказали, що все. Було тяжко це прийняти, змиритися.
Степан Лех навчався у Коропецькому військовому ліцеї з посиленою військовою підготовкою. Після закінчення ліцею вступив до Національної академії прикордонних військ у Хмельницькому, розповідає батько Василь Лех. Чоловік каже, що під час навчання у дві тисячі чотирнадцятому році син охороняв міст на Чонгарі.
Міст між Кримом і е, Україною. От вони в цей момент охороняли міст. А мамі казав, що він їде на парад. Мама сиділа, дивилася телевізор, бо син має бути на параді. А він в той момент охороняв міст, щоб я не переживала, щоб все було добре.
На третьому курсі він перевівся в розвідку. Став розвідником. Третій, четвертий курс розвідником. Такий Ігор приїжджав сюди до нього на похорон з Запоріжжя, то каже, ми з Стьопою носили обидвоє кулемет. Каже, я патрони, Стьопа кулемет. Я кулемет, Стьопа патрони. І так вони на тому мосту були три місяці.
Серед нагород та грамот батьки зберігають медалі сина за успіхи в спорті.
Постійно у нього був турнік, постійно він бігав, постійно для себе бігав, в зал ходив. Так? А тут, тут прикордонної служби він тоді зайняв, не знаю, чи друге, чи перше місце по бігу. Футбол, все на першому місці. Дощ, болото, сніг. Не було, для нього то не було перешкода ніяк.
Василь Лех каже, що по завершенні навчання син працював у розвідці прикордонної служби України. Через таку роботу рідко був вдома.
Він після дев'ятого класу, як пішов, він практично з нами не жив. Весь час на службі був. Там в ліцеї два роки, потім в академії чотири, потім на службу поїхав в Одеській області, Чернівецькій області, Херсонській області.
То раптом вже як приїхав сюди, женився, то він вже тут в Тернополі був два роки, чи два з половиною. І потім знов поїхав. Вже три роки був на війні. Казав колись тато, ми як там не встоїмо, то того все знесуть. От всі згорнуті, всі пам'ятники, ті всі могили, нічого не буде.
Такі касетні люди, друге, перше.
Батьки розповідають, у селі Клювинці, де народився Степан, люди під час коляди назбирали понад сто тисяч гривень. За ці гроші купили дрони та передали Степану.
Хочу висловити щирі слова подяки учасникам ансамблю Будинку культури села Клювинці за те, що на заколядовані гроші назбирали нам ці чудові F P V-дрони. Я думаю, з Божою поміччю кожна з них знайде свого окупанта.
То останнє його відео. Ну, якраз, маєте, січень, заколядували грошей, купили дрони, передали ото, і все. І двадцять сьомого січня він загинув.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.